Всім привіт! Огляд смартфону OPPO A5, це версія 8256 в зеленому кольорі вартістю 8000 гривень на даний момент. Давайте подивимось на його комплектацію. Так, в комплекті ми знайдемо конверт, в конверті документація та захисний чохол. Захисний чохол дуже непоганий для досить бюджетного пристрою, да? Тобто такі чохли і в значно дорожчих смартфонах ми часто не знайдемо. Тобто матовий, дуже приємний на дотик, силіконовий, якісний чохол. Який, Oppo фірміний. Виглядає класно, це плюс до комплектації однозначно. Взагалі з комплектацією тут все нормально у цього смартфону, це його велика перевага. Отак от виглядає пристрій. Стандартний, да, пластиковий прямокутник. Розміщення камер також стандартне, подвійна камера і спалах, 6,7 дюйма екран, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, є порт для наушників, Type-C порт. Все стандартно. Тобто звичайненький бюджетний смартфон, але такий надійно і якісно виглядає і відчувається таким. Так, дивимось комплектацію. В комплекті у нас блок для зарядки на 45 Вт, скоба та Type-C. Все дуже приємно і акуратно упаковано. Добре. Так, розблокуємо смартфончик. У нас яскравий IPS-екран, HD розширення, 90 Гц. 15-й Android і ColorOS 15. Давайте перейдемо до тестів Geekbench 6. У нас залізо від Qualcomm, Qualcomm Snapdragon 6S 4G першого покоління, 2,2 ГГц тактова частота процесору цього і Adreno 610 відеоприскорювач. Незважаючи на те, що тут залізо від Qualcomm, смартфон все рівно трішечки тупить моментами, розумів, що це бюджетний пристрій, десь він не плавний, але це нормально. Просто справа в тому, що смартфони дешевші з залізом від Mediatek або Unisoc будуть так само підтуплювати, десь тормозить. Тобто тут різниці насправді я взагалі ніякої не відчуваю. По тестам абсолютно те ж саме, навіть з деякими тестами смартфон справився гірше, от, наприклад, по відеоприскорювачу, ніж значно дешевші аналоги з залізом від Mediatek або інших компаній. Тобто, я так розумію, що тут іде на це ставка, те, що тут от залізо від Qualcomm, ми круті, у нас більш брендове залізо, але насправді воно не покаже якоїсь значної різниці в використанні смартфону або в якихось важких задачах, таких як PUBG Mobile. Запустимо цю гру, подивимося, як вона працює. Так, завантажився PUBG Mobile.
От, але да, бачимо, що не дуже добре працює. Зараз я вам покажу графіку. Тобто, незважаючи на те, що тут залізо від Qualcomm, яке, по ідеї, да, повинно бути краще, більш якісніше, під це залізо повинні ігри, програми бути оптимізовані краще, але в реальності це не зовсім так. Така гра, як PUBG Mobile, наприклад, на цьому пристрої, на залізі Qualcomm працює лише на мінімальній можливій графіці в цій грі. Тобто оце от рівень, який максимальний для цього пристрою, а це, ну, це найменший взагалі рівень, тобто гірше бути не може. Тобто або PUBG Mobile взагалі не працює, або от такий рівень. Тобто от в мене був на огляді недавно Infinix Plus 10 Plus, Infinix Smart 10 Plus, який коштує $100, вдвічі дешевше, ніж цей пристрій, але там на залізі від Unisoc і відеоприскорювач Mali G58, здається, там значно краще PUBG працює, чи G57. Там ця гра і взагалі, да, те, як працює сама система, особливо різниці не відчувається. Тобто і там тормозить, і тут тормозить, але тут ще PUBG Mobile буде працювати гірше. Зараз покажу можливості камери. Відео ми можемо записувати 720 або 1080 в 30 FPS, максимальний зум камери 10х, і зараз покажу приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!